Дерев'яні підлоги красиві, екологічні і підходять для інтер'єрів практично в будь-якому стилі. Не дивно, що вони завжди в моді, однак натуральне дерево можуть дозволити собі далеко не всі, тому особливо спритні умільці йдуть на різні хитрощі. Все частіше на просторах інтернет-форумів з'являються ідеї створення красивої підлоги з фанери. Такий варіант простий в монтажі, відмінно виглядає і не б'є по кишені. Ми вирішили розібратися в питанні і дізнатися, як своїми руками зробити ефектний підлогу з простих фанерних листів. 1. Визначтеся з кількістю листів фанери. Підготуйте майданчик, видаліть старе покриття, вирівняйте поверхню підлоги, виміряйте його площу, щоб розуміти, скільки листів фанери вам потрібно буде купити для того, щоб визначити кількість листів. Просто розділіть площу кімнати на площу одного листа. Наприклад, якщо метраж спальні становить 20 квадратних метрів, а розмір стандартного листа 1,525 м, значить, вам буде потрібно близько 13 аркушів. Порада inmyroom. Додайте до отриманого кількості ще 1-2 листа на випадок шлюбу або невдалих обрізків. 2. Купіть фанеру, пензлі та валики, відправляйтеся в гіпермаркет або на будівельний ринок, озброївшись допоміжними матеріалами, наприклад, фотографіями кімнати, зразками шпалер і фарбуванням меблів, щоб розуміти, який колір фанери вам підійде. Для фарбування майбутньої підлоги вам знадобляться валики з коротким ворсом і плоскі кисті. І, звичайно, фарба, докладніше про неї розповімо в наступному пункті. 3. Порада inmyroom. Вибирайте листи фанери товщиною 9 мм з деревини твердих порід: береза, модрина, акація, бук, дуб, американська вишня, клен, сибірський кедр, венге, махагоні, амарант. Вона володіє потрібною текстурою і структурою, а також необхідною зносостійкістю. 3. Фарба і просочення. Яку вибрати? При покупці фарби орієнтуйтеся на особливості приміщення, на вологість в кімнаті, ступінь інтенсивності використання поверхні, тип деревини, з якої зроблена фанера. Найпростіше у використанні акрилова фарба для дерева і криюча стійка акрилове просочення, посилена поліуретаном, фарба зносостійка, швидко висихає і вбирається, довговічна і екологічна, не вицвітає і не вигоряє. А просочення допоможе підлозі уникнути пошкоджень, посилить вологовідштовхувальні властивості. Порада inmyroom. Перш ніж відправитися за покупками, зробіть точні розрахунки, щоб не помилитися з кількістю банок, так як фарба повинна бути з однієї партії, фарбу і просочення краще купувати від одного виробника. Ви точно потрапите в тон і підсилите корисні властивості матеріалів. 4. Розкрийте матеріал і зробіть заготовки в гіпермаркеті або в домашніх умовах за допомогою настільної пилки розпиляйте листи на дошки потрібного розміру.
Потім відшліфуйте їх окремо або після викладки на підлогу простежте, щоб не залишилося відколів і нерівностей. Порада inmyroom: розмір дощок повинен бути пропорційний розміру приміщення. Паркетна дошка буває маленька довжиною від 30 до 50 см і шириною 13 см, середня довжиною від 50 см до 1 метра і шириною 15 см, велика від 1 до 2 метрів і шириною 18 см. 5. Подбайте про зазори. Залиште між дошками невеликий зазор шириною в 20-30 м. Поставтеся з увагою до цієї процедури. Фанера з часом може видозмінюватися і злегка деформуватися. При відсутності зазорів ви ризикуєте придбати скрипучу підлогу, прибийте дошки цвяхами або посадіть на рідкі цвяхи. Закріпіть шви між дошками за допомогою герметика для дерева. Він стане вам головним помічником. Завдяки його здатності довго зберігати еластичність, йому не страшно постійний вплив на підлогу, яке б вивело з ладу будь-який інший засіб для заповнення швів. До того ж герметик можна легко фарбувати. Порада inmyroom: щоб кожен раз не проводити вимірювання, можна взяти за стандарт металеву лінійку. 6. Пофарбуйте підлогу, покрийте підлогу ґрунтовкою, дочекайтеся, поки вона висохне. Нанесіть перший шар фарби. Для невеликої поверхні використовуйте кисть, щоб не зачепити стіни, зачекайте, поки підлога висохне. В цілому акрилові фарби сохнуть досить швидко, але багато що залежить від кліматичних умов самого приміщення. В деяких випадках повне висихання може зайняти 2-3 дня. Потім нанесіть другий шар фарби, дочекайтеся її повного висихання і вивчіть поверхню підлоги. Якщо відсутні світлі плями, можна закінчити з фарбуванням, якщо ж вони є, необхідний третій шар. Порада inmyroom: шар фарби повинен бути не надто товстим і не надто тонким. Товстий шар може деформуватися, морщитися, а після тонкого на пофарбованому підлозі можуть залишитися світлі плями.